Рік і 4 місяці. Я не був отут у себе в дворі. Звісно, у мене тут хаос, заросло, 3-4 дні гребемося, нічого не видно. Зразу як зайшли, то, кажеться, Чорнобиль віддихає. Таке було відчуття. Тут двері були ось. І вся ця ета, облізло все, я не знаю, таке вроді. Ну, коротше, все обдерли, те, що можна. Ладно, будемо думати, що як там. Ну, в общем, то таке, але двір, травичка, все дуже приємно пахне, дуже смачні продукти. О, це не можна передати. Яблуко, груша, як воно так? Чому в магазині така гидота? Але без догляду нічого не буде. Яблуко, яке на цей період повинно бути вже такого 5-6 см у діаметрі. Воно висить, бідолаха. Ось о, гілочки. Ніякої підкормки, ніякого обробітку. Все, що маємо. Сьогодні 11 серпня на сьогоднішній день. На цей час у мене тут був виноград. Виноград такого розміру був у мене, а на сьогодні, ну, до винограду вернемося і покажемо, як він виглядає без обробітку. А до речі, якщо тут, так оце ось дивіться, це, якщо в старих відео хтось дивився, оброблений був, це лівадійський розовий, буває лівадійський чорний. Це виноград для вина. Він дуже має такий насищений аромат. І от без обробітку він такий красивий. Він аж репається, бачите, ось уже. Вон ягода вже просто вже кісточка видно. Так що отак виглядає лівадійський розовий, лівадійський чорний. От вам, якщо немає обробітку. Більше кілограма. А так, а смачний який. Ми смикаємо. Ось є і десь. А, це шпокнуло щось таке, чи пташка, чи щось. <laughs> Клювиком, мабуть. Отакі, дивіться, які опс. Все. Бачите? Все буде, буде будка, буде новий господар такий. Зараз підбираємо, до речі, цікавимося. Така порода, як у нас і була німецька овчарка, і таку підбираємо, шукаємо. Так що, може, хтось дасть якісь рекомендації даже, де в кого який хлопчик потрібно буде нам.